Вітаю вас, мої любі діти, на уроці української мови. Тема нашого уроку – розташування слів за алфавітом. Чарівниця осінь листя фарбувала, яблука медові дітям дарувала. Вранці на травичці морозець будила, сонячною ковдрою рідну землю вкрила. Щоб цю казку не злякати, будем, друзі, працювати. Хай знання, як намистинки, поспішають до дитинки. І так, дітки, подумайте, що ви плануєте сьогодні робити на уроці. Давайте зберемо чарівні яблучка. І так, ми з вами будемо дуже каліграфічно писати, обговорювати, дискутувати, визначати та міркувати. А працювати ми з вами будемо на 9 та 10 сторіночці ваших підручників. Отже, відкрийте підручники, приготуйте зошити та запишіть. 10 вересня, класна робота. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Написали? Молодці! Давайте пригадаємо, що таке алфавіт. Алфавіт – це сукупність букв певної мови, які розташовані у чітко визначеному порядку. Кожна буква в алфавіті має свою форму, назву і місце. Пригадайте, скільки літер в українському алфавіті? Правильно, в українському алфавіті 33 літери. Які літери не позначають звуків? Правильно, це літера, знак м'якшення. Подумайте, у яких випадках ми користуємося алфавітом? Сьогодні ми з вами на уроці поговоримо про алфавіт і з'ясуємо, що таке алфавітний порядок слів, і пригадаємо, як правильно записувати слова в алфавітному порядку. Почнемо роботу із вправи «Дешифрувальник». Перед вами є код та ігрове поле. Отже, визначимо, яка літера під кодом 1А. 1А – це літера В. 2Б, літера Е, 2В, літера Р, 2Б, літера Е, 1В, літера С, 2Б, літера Е, 1Б, літера Н і 2А, літера знак м'якшення. Якщо всі літери скласти в одне слово, яке слово вийшло? Правильно, вересень. Давайте спробуємо разом скласти невеличкий кластер зі словом вересень. Вересень – це осінь, вересень – це школа. Восени змінюється погода, починає готуватися до зими природа, відбувається похолодання, дощі, але іноді теплі дні восени є, і літає павутиння в повітрі, і починається бабине літо. Дні коротшають, люди збирають останній врожай, готуються до зими. Дітки йдуть до школи. Школа – це цікаві уроки, це навчання, а ще гарні друзі. Але буває так, що іноді друзі не вміють дружити. І саме про таких друзів ми сьогодні з вами поговоримо. А поки що на хвилинці каліграфії ми з вами напишемо в літеру В закриту, літеру В відкриту, склад В, Р, С, Н та слово вересень. Поставте відео на паузу та запишіть каліграфічну хвилинку. Написали? Молодці! Ну що, повертаємося до друзів, які не вміли дружити. Перед вами є кошик. А що ж у ньому? Правильно, тут дари осені, осені господині. І так, пригода з поетесою. Якось поетеса Наталя Карпенко помітила дивний кошик. З першого погляду нічого дивного, але якщо прислухатися, з кошика долинали голоси. Виявляється, деякі овочі, фрукти та ягоди сперечалися між собою. Уявляєте, кожному хотілося бути на першому місці.
Давайте подумаємо, як же знайти вихід у ситуації, що склалася. Хочете дізнатися, чим закінчилася суперечка? Хочете допомогти? Тоді до вивчення нової теми. І так, дітки, для того, щоб вирішити цю ситуацію, давайте повторимо алфавіт.
Букви алфавіт для нас вивчити на пам'ять час. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, перших літер 7 і Д, Є, Ж, З, І, Й, І. Це порядок їх такий. К, Л, М, Н, О, П, Р. Знаємо ми їх тепер. С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч. Жодна буква не втече. Ша, ща, знак м'який Ю, Я. Алфавітна вся сім'я.
І так, дітки, для того, щоб вирішити конфлікт із дарами осені, давайте прочитаємо віршик Наталі Карпенко та виділені слова запишемо в алфавітному порядку. Готові? Тож починаємо. Вправа 19 на 9 сторінці. Читаємо вірш. Осінь запасає, осінь пригощає, в кошику газдині соковиті дині, перці, баклажани, красені каштани, жолуді в беретах, брошки бересклету, ягоди калини, глоду й горобини, і солодкі сливи, і грушки звабливі, яблука, горіхи, буси обліпихи. Господиня осінь подарунки носить. І так, дітки, для того, щоб записати виділені слова дині, перці, баклажани, каштани, калини, глоду, горобини, сливи, грушки, яблука та обліпиха, давайте звернемо увагу на алфавіт. Для того, щоб записати слова в алфавітному порядку, ми повинні спочатку визначити, чи є слова на літеру А. Якщо немає, тоді дивимося і визначаємо, чи є слова на літеру Б, В і так далі. Подумайте, а що ж робити, коли декілька слів зустрічаються на одну ту саму літеру? Наприклад, слово глід, горобина та слово грушки. Молодці! Якщо перші літери однакові, то тоді ми звертаємо увагу на другу літеру.
В цьому слові друга літера Л, в слові горобина літера О і в слові грушки літера Е. Визначить, яка перша по порядку йде літера – Л, Р чи О. Звичайно, першою серед цих літер по порядку йде літера Л. Отже, із цих трьох слів ми будемо слово глоду записувати першим. Давайте разом виконаємо цю вправу. Відкрийте зошити, запишіть слово «вправа», зазначте її номер 19. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Чи є серед виділених слів слово на літеру А? Правильно, немає. А на літеру Б? Молодці, це слово баклажани. Отже, саме це слово буде на першому місці. Запишіть. Написали? Молодці. Зверніть увагу, чи є слова на літеру В? Немає. А на літеру Г? Правильно, ми з вами вже визначили, що на літеру Г цілих три слова. І першим із них ми будемо писати слово глід. Ще раз наголошую, якщо перша літера однакова, то звертаємо увагу на другу літеру. Подумайте, яке із слів ми напишемо третім? Молодці! Це слово горобина. І останнім на літеру Г ми запишемо слово грушки. Поставте відео на паузу, запишіть ці слова. Написали? Молодці! Подивіться, чи є слова на літеру Г? Немає. А чи є серед виділених слів слова на літеру Д? Правильно, це слово дині. Запишіть його. Перевіряючи усі слова за алфавітом, ми з'ясуємо, що наступне слово починається аж на літеру К. І на літеру К знову в нас два слова – каштани та слово калини. Калина. Зверніть увагу, слово каштани починається на літеру К, калина на літеру К, друга літера А. І в слові калина друга літера А. Що нам робити в цьому випадку? Правильно, звертаємо увагу на третю літеру. У слові каштани третя літера Ш, а у слові калина третя літера Л. Подумайте, яким першим ми запишемо слово? Слово калина чи слово каштани?
Правильно, слово калина, бо літера Л стоїть перша за літеру Ш. Отже, записуємо слово калина, після нього записуємо слово каштани. Написали? Молодці. І так, дітки, нам залишилося визначити порядок чотирьох слів. На яку букву ми запишемо за алфавітним порядком наступне слово? Молодці. На літеру О. Обліпиха. Після слова обліпиха, подивіться уважно, чи є слова на літеру П. Звичайно, це слово перці. Після літери П звертаємо увагу, чи є у нас слова на літеру Р. Молодці, немає. А на літеру С це слово сливи. І останнім ми запишемо слово на літеру Я. Це слово яблука. Поставте відео на паузу, допишіть слова, перевірте їх і будемо починати виконувати наступну вправу. Написали? Молодці. І так, дітки, скажіть, будь ласка, чи допомогла нам абетка помирити між собою дари осені? Молодці! Наступне завдання. Коли ми читали текст, у нас зустрілося слово глід. Що ж таке глід? Глід – це кущ із родини трояндових. Іноді глід буває у формі невеличкого дерева. Відомо понад 200 видів різного глоду. Глід використовується в кулінарії. З плодів готують варення або сурогат кави. Борошно із сушених ягід додають у тісто для того, щоб отримати хліб із фруктовим присмаком. Тому глід називали ще й хлібником. Із сушених плодів, перемелених в борошно і розмішаних з медом, отримують корисну і смачну начинку для пирогів. Ягоди і листя використовують для заварки замість чаю. З глоду завжди можна приготувати дуже смачний і корисний джем або повидло, який в період зимових морозів нагадає про спекотне літо.
І так, дітки, давайте подумаємо, в яких випадках ми користуємося алфавітним порядком слів. Правильно, за алфавітом укладаються телефонні книги, списки. Навіть список учнів нашого класу в документах записано в алфавітному порядку. Також за алфавітом складаються усі словники. За алфавітом навіть карточки амбулаторні, які знаходяться в лікарні, вони теж розміщені за алфавітом. І номера телефонів у ваших смартфонах теж розміщені за алфавітом. І так, дітки, давайте пригадаємо. Отже, для того, щоб встановити порядок слів у тих словах, де перші літери однакові, що ми будемо робити? Правильно, орієнтуватися на другу або третю букву. Наступна вправа. Давайте прочитаємо уривок з тексту і подумаємо, чим ця вправа і чим цей текст особливий. Готові? Починаємо. Вправа 20. Вечір. Вітерець виграє верхів'ям в'яза, витанцьовує у вільшанику, веселиться. Ведмедиця Варвара Власівна вишиває волошки, виспівує. І так, дітки, чим особливий цей текст? Правильно, бо в цьому тексті всі слова починаються на літеру В. А нам з вами треба записати слова тексту за алфавітом, орієнтуючись спочатку на першу, але ми бачимо, що в цих словах перша літера однакова. Потім будемо орієнтуватися на другу та на третю літеру. Готові? Тож давайте починати. У нас всі слова на літеру В. Звертаємо увагу тепер на другу літеру. Яке із слів ми запишемо першим? Правильно, це слово Варвара. Яким ми напишемо друге слово? Правильно, слово ведмедиця. Поясніть, чому Варвара на першому місці, а ведмедиця на другому? Правильно, бо літера, орієнтуємося на другу літеру, і літера А за абеткою стоїть на першому місці, а літера Е стоїть аж на сьомому місці. Яким ми запишемо наступне слово?
Правильно, це слово верхів'ям. У цьому слові другою теж є літера Е. Але звертаємо увагу на третю літеру. У слові ведмедиця літера Д, а у слові верхів'ям літера Р. Літера Д порівняно з літерою Р стоїть на першому місці. І так, дітки, поставте відео на паузу та спробуйте визначити, в якому порядку ми запишемо ці слова. Перевіряємо. Отже, четверте слово веселиться, п'яте вечір, наступне слово шосте виграє, сьоме слово виспівує, восьме слово витанцьовує, дев'яте слово вишиває, десяте слово у вільшанику, 11-те слово вітерець, 12-те слово Власівна, 13-те слово волошки і останнє слово в'яза. Відкриваємо зошити, пишемо слово вправа, зазначаємо її номер 19 та записуємо слова з тексту за алфавітом. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Написали? Молодці. Перевіряємо. Перевірили? Давайте подумаємо, які орфограми зустрічаються в цих словах. І так, дітки, у слові Варвара ми пишемо орфограма велика буква в імені. Підкресліть літеру В, тобто підкресліть цю орфограму. У слові ведмедиця ми чуємо ненаголошений звук, і це слово словникове, ми його перевіряємо за словничком. Далі, ще крім того, дітки, у даному тексті ведмедиця Варвара Власівна – це прізвище цієї ведмедиці. У ведмедиці прізвище ведмедиці. Тому підкреслюємо орфограму велика буква у прізвище. Далі, наступне слово верхів'ям. У цьому слові є апостроф. Підкресліть цю орфограму. Далі, веселиться, ненаголошений звук «е» в корені слова. Підкресліть цю орфограму.
Витанцьовує буквосполучення м'який знак О. Вишиває ненаголошений звук И в корені, перевірочне слово шив. Далі слово вітерець ми перевіряємо за словником. Слово Власівна – це велика буква у по батькові. Прізвище ім'я по батькові. Далі у слові в'яз ми ставимо апостроф. Підкресліть цю орфограму. І так, дітки, наш урок добігає кінця. Давайте натиснемо на смайлики та дамо відповідь на запитання. Подумайте, чому книжки в бібліотеці розташовують за алфавітним порядком? Чи знаєте ви, де ще використовується абетка? Чи допомагало вам знання абетки у виконанні завдань? Що допомагає нам швидше знаходити необхідні слова в словнику? Як записати слова в алфавітному порядку, якщо перші літери однакові? Я думаю, ви з легкістю дали відповіді на всі питання. І так, дітки, домашнє завдання. Нам пропонують виконати завдання на вибір. Перше завдання – прочитати і списати слова, вилучивши ті, які порушують алфавітний порядок. Поміркуйте, де можна використати цей список. Перечитайте ще раз уважно слова, передивіться, чи всі вони правильно розставлені за алфавітним порядком. І так, які слова стоять не по своєму порядку? Правильно, це слово сосна, бо воно написано між, дивіться, верба і вільха. Слова починаються на літеру В, а слово сосна повинно стояти зовсім на іншому місці. Так само, як і слово осика, теж знаходиться не на своєму місці. Тому ці два слова ми вилучаємо. Отже, виконуємо завдання на вибір. Списуємо слова, вилучивши ті, які порушують порядок. Далі, або ж складаємо та записуємо два речення, усі слова яких починатимуться однаковою буквою. Дякую вам за урок. До зустрічі! Чекатиму ваші роботи.